Вийшов я з парку Слави таким окольним путями. І трошки прогуляюся. Жарко. Сьогодні 19 липня 23 року. Біля парку Слави є такий супермаркет Сільпо. Отаку крамницю збудували, пекарня, аптека, що там іще? Власна крамниця, заходив туди, там м'ясо продають, м'ясні вироби, колбасні вироби, щось іще там. А, Єва, Єва, бачу Єва. Ну, у Білій Церкві це все відбувається. Місто під Києвом. Сонце світить нещадно. Температура буде сьогодні, мабуть, десь за 30. Центр Сільпо популярний, тому що в центрі міста знаходиться, то популярний. На пересічі різних доріг, то, звісно, <laughs> не треба нікуди їхати, їдеш мимо. Зупинився, пішов, скупився. Ціни, да, ціни різні. Але продукти всіх вдоволь. Покупай не хочу, називається. Не хочу. Вот, і така крамничка, її недавно збудували. Парковка така невеличка. Там ще совдепські дев'ятиповерхівки. Ну, я туди шагати не буду. Я думаю, вам достатньо того, що ви і це побачили. От. А це парк Слави. Війна Друга світова. 39-45. Друга світова. Слава Богу, тут нема прильотів ніяких. Хоча всім відомі місця, тут нічого забороненого немає, все доступне, людське, мирні жителі, тут нічого воєнного немає. А може тому і так, а може і ні, бо люблять рашисти пулять свої ракети по мирним жителям.
Вони думають, що якщо будуть пулять по мирним жителям, то ці жителі, ну, це така у них, напевно, логіка зверхня така і неадекватна, то ці мирні жителі побіжать до президента і скажуть: "Давай мир нам, мир". Ой, бетономішалка поїхала. Мир давай нам срочно. Отдавай територію, давай Крим, Донбас, мир нам давай. Ні, в Україні не ті люди. Тому ці всім, хто з Росії дивиться і розуміє, що я кажу, ви навіть не надійтесь на це. Всі території, да ще й навіть я вам скажу більше, там кажуть, до 91-го року. А я скажу більше вам, а Кубань чия? Українська. А територію Білгородської, Курської, Брянської області, откусаної ще в прошлому столітті, чиї? Українські були офіційно. Там і люди живуть, то люди живуть там, обережно машин. Люди живуть там українською, з українською мовою. Да. Так що не надійтеся, що тут хтось вам щось віддасть. Це ви не на тих напоролися, як кажуть у народі. Таку вуличку я вибрав, знаєте, непопулярну. Знаєте, є такі вулички в всіх містах. А тут, ну, машини популярні, скажу. Проїхали туди-сюди, бачили, да? Машинки такі круті, перекручені. Частний сектор. Ну, доволі я з вами вже з тилу зайшов в це місце і прощаюся. Щасливо.